Це блакитний лотос. І ця квітка використовується в багатьох культурах вже протягом століть. Люди її настоюють, роблять чай і навіть курять. Кажуть, що цей лотос викликає легку ейфорію, розслаблення, підвищення лібідо і навіть легкі галюцинації. І цю квітку можна абсолютно легально придбати майже в будь-якій країні і в будь-яких кількостях. Ми проведемо два експерименти. Заваримо звичайний чай та зробимо екстракт за допомогою апарата Сокслета. Основна психоактивна речовина в цій рослині – це нуциферин, і він легальний в більшості країн. Також в деяких дослідженнях згадується апоморфін. В одних зразках він є, в інших немає. Цю речовину використовують для лікування хвороби Паркінсона та імпотенції. Синій лотос не вважається токсичним в невеликих кількостях. Тож це древній психоактив чи просто красива квітка? Давайте перевіримо. Я замовив сушені квіти, але їх треба трохи досушити. Тому розкладаю на деко і відправляю в духовку приблизно на годину при 60 градусів по Цельсію. Тепер їх треба подрібнити. Для цього мені потрібний ось такий блендер. Швидка розпаковка, закидаю квіти і перемелюю. Але не в пил. Якщо частинки будуть надто дрібними, вони можуть забити сокслет, що зробить процес екстракції справжнім кошмаром. Ідеальний розмір приблизно від 3 до 5 мм. Кладу шар вати на дно патрона, але не щільно, інакше система заб'ється. Наповнюю подрібненим лотосом. Мій апарат Сокслета відносно маленький, тому я розділю це на три частини. Ще один шар вати зверху, щоб все трималось на місці. Наливаю харчовий етанол у колбу, вмикаю перемішування та нагрівання. Етанол нагрівається, випаровується, на холодильнику конденсується. Далі капає на рослинний матеріал та витягує активні сполуки. А коли рівень рідини досягає максимуму, сифон скидає екстракт назад у колбу. Цей цикл повторюється знову і знову, поки рослина не віддасть усі корисні речовини. Я провів цей процес 5 разів для двох порцій, але потім щось пішло не по плану. Тому став лайк, щоб я міг купити новий сокслет. У вас точно є запитання, чому просто не зробити чай? Ну, це тому, що звичайна вода погано розчиняє нуциферин, а етанол з цим набагато краще справляється, залишаючи все зайве позаду. Я переливаю екстракт у другу колбу, але спочатку фільтрую через вату, щоб видалити всі дрібні частинки. Наступний етап – дистиляція. Збираю установку та вмикаю нагрів. Етанол випаровується, проходить через холодильник, де конденсується і капає в приймальну колбу. Те, що залишається, це більш густий концентрат. Але поки ми не даємо йому повністю висохнути. Я переливаю залишкову рідину в іншу посудину і ставлю в духовку на кілька годин при 50 градусів по Цельсію. І в результаті ми отримуємо густу смолу з домішками ефірної олії. Оскільки вміст нуциферину в квітках надзвичайно низький, фактично мікрограми, Я не буду виділяти його окремо. Я хочу перенести цю смолу в ось такий флакон, але в даному стані це буде трохи важко. Тому додаю етанол, щоб знову розчинити смолу, і обережно переношу екстракт у флакон. І так, цей екстракт містить приблизно 18 сушених квіток. У стандартній чашці чаю зазвичай тільки одна квітка. Оскільки нуциферин майже не розчиняється у воді, його майже немає у чаї. Тож оцей флакон містить нуциферин з 18 квіток. Час тестувати. По одній квітці в кожну чашку чаю. Заливаю гарячою водою і даю настоятись 10 хвилин. Можна додати трохи лимонного соку або іншої харчової кислоти, оскільки нуциферин та інші алкалоїди краще розчиняються в кислому середовищі. Яку чашечку хочеш? Собачкою чи з цим? Чи собачкою? І так, для такого серйозного експерименту, тесту, мені потрібна серйозна допомога. Вітайте! Тіма, професійний тестувальник психоактивних речовин. Відповідно до тих даних, що я маю, нуциферину потрібно приблизно 30 хвилин для того, щоб подіяти, коли ми його вживаємо орально. Тому ми зараз п'ємо, чекаємо деякий час, і потім наша чесна реакція. Ця квітка, вона доволі класно пахне. В неї смак, не смак, а запах, запах медовий такий. Незвичайний запах, я такого запаху не чув. І так, наша реакція. Воно розслабляє, воно дійсно дуже сильно розслабляє. Я відчуваю таку легкість в руках, ногах. Незвичайне відчуття, але я не можу сказати, що воно викликає якісь галюцинації або якийсь дуже сильний ефект.
Так, я погоджуюсь з думкою Ілюхи за те, що чай достатньо розслабляє, але в мене ще з'явилася якась тяжкість голови. Ефект такий, як будто ти вийшов після баньки, заліз в лідяну воду і от.
О, дійсно, да, ефект схожий на це. Концентрат з 18 квіток. В цьому відео я його тестувати не буду, того що, по-перше, мені страшно, а по-друге, 100 лайків під цим відео, і я випускаю другу частину, де я тестую цю штуку. Тому підписуйтесь, ставте лайки і до скорої зустрічі!